Мова величава. Павло Глазовий. Якби в нашій безталанній мові набралося двісті тисяч слів, то за кожне українське слово вже поклали сто голів. Нашу мову величаву чуємо не всюди, і не мова винна в цьому, винуваті люди. Не вживеться щира мова з кволими рабами, в яких думка на припоні, язик за зубами. У чиновницьких чуланах, де столи дубові, де неволя і сваволя тісно нашій мові, у крамницях та пивницях, де й повітря п'яне, гасне, в'яне слово наше, степове духмяне. Не для куплі мова наша, і не для продажі, не для того, щоб базікать на ледачім пляжі. Наше слово не ввібгати у сухі трактати, щоб лакейством хліба кусень підло заробляти. Щоб брехати, щоб дурити, забивати баки, позичаючи нахабно очі у собаки. Ти як, російська дівчинко? Ольга Киця. Ти як, російська дівчинко? Привіт. Напевно, ти за татом сумувала. А я померла в юних десять літ. Твоя сім'я моє життя забрала. Твій тато, справді, ніби лютий звір. Він братика мого убив без жалю. А я тікала, вибігла у двір, але мене замкнули в підвалі. А там лежав застрелений татусь. Я бачила, як кров лилась рікою. А в хаті плакав зв'язаний дідусь. Його побили і шукали зброю. Твій тато мою маму шматував і так безжально бив її ногами. У неї всі прикраси він забрав. Вони, напевно, вже у твоєї мами. У моїх вушках досі її крик, який ставав тихішим і тихішим, а потім голос мами просто зник. Її нема, не витримала більше. Її до мене кинули в підвал.
Твій тато там знущався наді мною, а мій татусь застрелений лежав, і кров моя лилася там рікою. Ти як, російська дівчинко, живеш? А я лежу, убита твоїм татом. Мій хрестик ти, напевно, бережеш. Тобі подарував його на свято. Мені цікаво, він ночами спить? Цілує твою маму, обіймає. Моя матуся мертва лежить, і він про це чудово пам'ятає. Твоя матуся змила нашу кров, тобі вдягла моє червоне плаття. Твій тато в нас понівечив любов, тіла дітей він розривав на шмаття. Ну що, російська дівчинко, бувай. Мене знайшли і нарешті поховають. До Бога підведуся в рай. Там янголи на мене вже чекають.